Свято наближається, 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 свято наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй із святом новий новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Святковий настрій розділи на всіх.
І з нами радісно танцюй цю мить.
Дарунки, вогники, веселий сміх.
У дружнім колі ти зустрінь цей.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Пору цю, коли падає сніг.
І природу святково вдягає.
Знов на землю спішить новий рік.
З ним сердечно усіх вас вітаєм! Миру, радості, добра!
Зичим вашим ми оселям.
Щоб здорові всі були! Мудрі та веселі!
Новий рік – одне із наших найулюбленіших свят. Час, коли ми всі, і дорослі, і малі, віримо в дива.
Раніше ми думали, з ким зустрічати Новий рік.
В якому вбранні, що приготувати.
А тепер хочеться лише одного – зустріти його в рідних стінах.
Бути просто вдома.
З найріднішими.
І щоб з неба падав сніг, а не ракети.
Ось такі сучасні наші українські мрії.
І ми віримо, що в новому році вони здійсняться.
А рік кролика та кота принесе нам те саме диво, про яке ми всі так мріємо.
Довгоочікувану перемогу, мир нашим родинам і рідній Україні.
Напередодні цього свята ми бажаємо усім людям нашої школи,
нашого міста,
нашої України.
Та що там, всієї планети, всього найкращого!
Нехай буде здоров'я і добробут у кожній родині.
Нехай поруч з нами будуть тільки хороші люди.
Нехай щастить щоденно!
Нехай удача буде поруч весь рік.
Нехай майбутній рік принесе нам стільки радощів, скільки днів у році.
І щоб кожен день дарував нам посмішку і частинку добра.
Нехай все, що ми планували, обов'язково здійсниться.
Все те, що хотіли почати, почнеться.
А що хотіли закінчити, закінчиться.
І нехай наступного року ми всі станемо щасливішими.
Будемо здорові!
У новому 2023 році!
Хай здійснює бажання рік новий.
Хай наша рідна школа процвітає.
З чудовим святом радості і мрій!
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Доброго дня, шановні наші діти, шановні наші працівники, педагоги, всі ті, хто допомагають нам жити, трудитись і працювати. Як би там не було складно, життя зараз від нас вимагає дуже багато енергії, дуже багато кмітливості, але все рівно свято є свято. В першу чергу це свято для малюків. Ось тільки ви відсвяткували ваш улюблене свято Миколая. Він вас привітав, коли і як, і чим міг, але, звичайно, побажав миру. Тепер ми з вами стоїмо на порозі Нового року. Ми, звичайно, на нього покладаємо дуже великі надії. Думаємо, що життя наше зміниться, зміниться обов'язково на краще. А все це зробити може тільки перемога. Тому, дітки, я вважаю, що саме головне для вас – це зараз якомога краще підготувати себе до майбутнього навчання. Ви в таких умовах зараз працюєте, що вам складно, і нам складно. І наші педагоги, вони дійсно герої, тому що освоюють першу за все своє життя методику дистанційного навчання. Звичайно, результат не може бути таким, яким би хотілося. Але ми їм теж бажаємо витримки, бажаємо їм щастя, здоров'я. І хотіла дуже звернутися до ваших батьків, подякувати їм за їх вимогливість, за їх виносливість, за те, що, звичайно, вони хочуть зробити так, щоб ваші знання, щоб ваше життя було якомога кращим. Ну а для цього, звичайно, будемо всі ми, всі дорослі, які вас оточують, наші діти, будемо намагатися зробити ваше життя щасливими. Я думаю, що все буде Україна, що ми діждемося самого головного свята нашої перемоги, і що ви в наступному році будете набагато щасливіші, ніж в цьому.
Шановні батьки, любі учні, сердечно бажаю вам в новому році здоров'я, Успіху, кохання, а головне миру та перемоги нашої України. Хай здійснюються всі-всі ваші бажання.
Шановні працівники санаторної школи, дорогі педагоги, любі наші учні, батьки, щиро вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Бажаю всім нам у 2023 році мирного неба, родинного затишку, здоров'я, позитивних емоцій і тільки добрих новин. Щоб всі наші воїни-захисники повернулися додому. І ми нарешті могли сказати: Україна перемогла!
Довгожданий день прийшов, в серці відгук він знайшов. Цей зимовий час подарував своє тепло, наче в дивовижнім сні, навкруг засяяли вогні. Годинник північ б'є, і враз нещастя утекло. З Новим роком годинник вже б'є, любе свято, твоє і моє, з Новим роком летять по світу бажання. З Новим роком годинник вже б'є, любе свято, твоє і моє, з Новим роком усім добра і кохання.
Щастя безмежного в році новому, миру і радості кожному дому.
Хай у новому році
у нас будуть
мир, дім, сім'я,
діти,
щастя,
успіх, любов, перемога!
здоров'я, радість,
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!